Паровозик Оллі.
Привіт, Оллі. Привіт, Еммо. Як називається ця незвичайна машина? Дорожній каток із широкими металевими колесами. Що він робить такими колесами? Вирівнює асфальт, і дорога стає рівною та гладенькою.
Сьогодні паровозик Оллі та черепашка Емма допоможуть перевести дорожній каток до місця будівництва дороги.
Правіше, прямо, вперед, ще, ще трошки. Стій!
Дорожній каток заїхав на спеціальний причіп.
Ого, який важкий каток! Аж причіп просів. Нічого, довеземо. Ну, давай, поїхали. За мною.
Оллі їде попереду з проблисковим маячком і увімкненою фарою. Потрібно бути особливо уважним під час перевезення вантажів по дорозі. Такий невеликий підйом Оллі подолав легко. Синій трактор з причепом їде ледве-ледве.
Оллі, допоможи! Швидше! Причіп зупинився.
Якщо трактор із причепом покотиться вниз, вони точно перекинуться. Підйом подолали.
Добре, що все обійшлося.
Ось попереджувальний знак «Дорожні роботи». Отже, прибули до місця будівництва дороги.
Як цікаво, так багато різних машин. І всі зайняті справою.
Дорогу побудувати непросто. Тут без спеціальної техніки не обійтись.
Вантажівка висипає гравій на дорогу.
Ого, я знаю. Це автогрейдер. Він готує дорогу перед укладанням асфальту.
Правильно! Автогрейдер з відвалом вирівнює гравій.
Фі! Емо, дивись, яка незвичайна машина. Навіщо вона?
Це машина каток. Вона великими гумовими колесами утрамбовує гравій на дорозі.
Ну і ну. Що це таке?
Асфальтоукладчик. Він рівно-рівно укладає асфальт.
Нічого собі! Наш каток їде по гарячому асфальту. Класно! За ним машина каток із гумовими колесами. Розкатує асфальт. Хочу поганяти по асфальту. Я перший, ти за мною. Готова? Тоді вперед. Ой, на наші колеса прилип асфальт.
Ой-ой-ой! Ви залишили сліди від коліс. Спочатку асфальту треба охолонути, затвердіти. Тепер на цій ділянці треба робити ремонт. Асфальт відпаде від коліс. Складніше дорогу ремонтувати.
У перші дні не можна їздити по новому асфальту. Все ясно.